Після цього відео у вас більше не буде сумнівів щодо високого тиску, адже це симптом, а не причина хвороби. У цьому відео ми поговоримо саме про причини підвищеного артеріального тиску. Проблема гіпертонії полягає в тому, що у дев'яноста п'яти відсотках випадків її визначають як есенціальну гіпертонію, тобто таку, причина якої невідома. Можливо, це пов'язано з генами або способом життя, хто знає. Але якщо схуднути, вживати менше солі, більше рухатись, кинути курити і пити алкоголь, тиск може нормалізуватись. Однак багато людей не займаються спортом і при цьому не мають гіпертонії. Є й ті, хто споживає багато солі, але їхній тиск залишається в нормі. Коли хтось приймає таблетки від тиску, в одному з п'яти випадків вони не допомагають. І це не дивно, адже вони лікують симптом, а не першу причину. Якщо усувати лише симптоми, не розібравшись у джерелі проблеми, то сама хвороба нікуди не зникає. Якщо у вас гіпертонія, я не закликаю припиняти прийом ліків без консультації з лікарем, але хочу поділитися важливою інформацією, яка може допомогти дістатися до справжньої причини підвищеного тиску. Причини гіпертонії. Дефіцит вітаміну Д. В організмі існує гормональна система, яка регулює водний баланс і артеріальний тиск. Коли вона активується, відбувається звуження судин, через що підвищується тиск. Ця активація пов'язана з нестачею вітаміну Д. Крім того, вона викликає затримку натрію, а разом із натрієм у тканинах затримується і вода. Чим більше натрію, тим вищий тиск. Саме тому людям з гіпертонією радять обмежити споживання солі. Проте набагато ефективніше було б збільшити рівень вітаміну Д та споживання калію. Роль калію. Чим більше калію, тим легше організму контролювати натрій. Калій захищає від його надлишку. Люди, чутливі до солі, насправді часто мають нестачу калію. На жаль, більшість не отримує його в достатній кількості. Норма становить близько чотирьох тисяч семисот міліграмів на день, але майже ніхто стільки не споживає. Сезонний фактор. Цікаво, що ризик підвищеного тиску зростає взимку. Чому? Узимку сонячні промені падають під таким кутом, що шкіра не отримує достатньо ультрафіолету, і тому організм не виробляє вітамін Д. Колір шкіри – ще один важливий чинник. Чим темніша шкіра, тим вищий ризик гіпертонії. У середньому у людей із темною шкірою ризик гіпертонії удвічі більший. Це пояснюється тим, що меланін, який діє як природний сонцезахисний фільтр, блокує ультрафіолет і тим самим знижує вироблення вітаміну Д. Тому людям із темнішою шкірою потрібно або більше перебувати на сонці, або приймати додаткові дози вітаміну Д. Також гіпертонія може мати генетичні причини, і часто вони пов'язані саме з порушеннями у метаболізмі вітаміну Д.
У дуже великого відсотка людей існують генетичні проблеми з вітаміном Д. Їхній організм не може повноцінно його засвоювати, тому таким людям потрібно набагато більше цього вітаміну. Я навіть не впевнений, чи сам високий тиск має генетичну природу, чи це саме генетичні порушення обміну вітаміну Д, які і спричиняють підвищення тиску. Але ж у дев'яноста п'яти відсотках випадків гіпертонія є есенціальною, тобто має невідому причину. Можливо, справа у генах, а можливо, у способі життя. Це невідомо, тому зазвичай лікарі просто кажуть, що причина не встановлена. Але при цьому радять продовжувати приймати ліки, адже поки триває пошук причин, тиск необхідно контролювати. Є ще один важливий зв'язок із інсулінорезистентністю. Якщо вживати занадто багато вуглеводів або часто перекушувати, з часом розвивається інсулінорезистентність – стан, при якому клітини втрачають чутливість до інсуліну. Це призводить до підвищеного рівня глюкози в крові, жирової дистрофії печінки, гіпертонії, підвищення холестерину, накопичення жиру в ділянці живота та підвищення рівня цукру. Усі ці проблеми є наслідками інсулінорезистентності. При дефіциті вітаміну Д ризик розвитку інсулінорезистентності значно зростає. Це може бути однією з причин, чому люди з ожирінням часто страждають на гіпертонію. Ожиріння знижує рівень вітаміну Д і, як наслідок, сприяє розвитку інсулінорезистентності або безпосередньо впливає на підвищення тиску. Вітамін Д тісно пов'язаний із магнієм, адже магній необхідний для його повноцінного функціонування. Ці два елементи працюють у комплексі. Саме тому варто розглядати вітамін Д, магній і калій разом. Також існує взаємозв'язок між вітаміном Д і рівнем кальцію в м'яких тканинах. Якщо кальцію в судинах забагато, вони стають жорсткими, що своєю чергою підвищує артеріальний тиск. У попередніх відео я вже згадував вітамін К два, який допомагає спрямовувати кальцій у кістки та зуби, а не в м'які тканини. Існує навіть спеціальний аналіз – тест на кальцифікацію коронарних артерій, який добре показує ризик серцево-судинних ускладнень або смерті. Тому людям, у яких з'являються судоми ніг або стоп уночі, і не лише тоді, потрібно збільшити споживання магнію. Це тому, що магній запобігає накопиченню кальцію в тканинах. Крім того, у жінок після менопаузи, які приймають добавки з кальцієм, часто підвищується ризик інфаркту. Причина в тому, що надлишковий кальцій перевантажує організм, якщо він не засвоюється належним чином і не надходить у кісткову тканину. Деякі люди щодня приймають по граму або півтора кальцію, іноді разом із вітаміном Д, але ризик інфаркту при цьому все одно залишається. Причина полягає в дефіциті магнію. Саме магній не дає кальцію накопичуватися в надлишку та утворювати бляшки в судинах.
Так, утворення атеросклеротичних бляшок або тромбоз може бути спричинене надлишком кальцію, як і аритмія. Магній у цьому випадку діє як своєрідна протидія, він запобігає утворенню бляшок, серцевим нападам та іншим ускладненням. Тепер перейдемо до теми препаратів від гіпертонії. Існує група ліків – блокатори кальцієвих каналів, які знижують тиск, розширюючи судини. Цікаво, що магній є природним блокатором кальцієвих каналів. Його, однак, не можна запатентувати, тому замість нього створюють фармацевтичні аналоги. Є також бета-блокатори, які зменшують дію адреналіну, гормону, що підвищує артеріальний тиск. І знову ж таки, магній є природним бета-блокатором, так само, як і вітамін Д. Вони природним чином знижують рівень адреналіну в організмі та допомагають стабілізувати серцево-судинну діяльність. Я рекомендую перейти на низьковуглеводну дієту, оскільки в основі більшості проблем зі здоров'ям, зокрема й гіпертонії, лежить надлишок вуглеводів, цукру та крохмалів. Їхнє надмірне споживання виснажує запаси вітаміну Д, магнію та калію в організмі. Низьковуглеводна дієта допомагає відновити баланс електролітів і знизити ризик підвищеного тиску. Особливо важливо підтримувати рівень калію, який можна отримувати з електролітних порошків високої якості, що містять близько тисячі міліграмів калію та інші необхідні мікроелементи. Калій також міститься у зелених овочах, тому варто вживати багато зелені щодня. Крім того, у ній є магній, який разом із калієм і вітаміном Д відіграє ключову роль у підтриманні нормального артеріального тиску та здоров'я серцево-судинної системи.